Овени, привіт! Вересень на дворі, коридор затемнень, а ми ще з вами без розкладу. Мене звати Лена Храмцова. Я пропоную зараз подивитися разом з вами, що скажуть таро про енергії, які будуть вас супроводжувати. Ви такий в нас вогняний знак. Що ж там буде горіти, згорати? Так, перше. Овени і вересень. Загальна енергія місяця. Що йде у ваше життя? Що вас буде обмежувати? Тепер, будь ласка, думайте про певну ситуацію, як будемо її вирішувати. Що вам заважає? Вибачаюсь, що вас здивує. Да? Давайте я зараз витягну. Що вас здивує? Так, овени. Що вас здивує і Всесвіт для вас. Загальна енергія, туз мечів. Карта говорить про те, що вам прийдеться все-таки прийняти певне рішення. Це імпульс, це в нас нульова карта, яка говорить про те, що вже немає чого тягнути. Потрібно, хтось там перший кирпіч покладе, а вам потрібно вже перерізати, перерізати тим самим мечем якусь ниточку для того, щоб ви почали свій рух. Для тих, хто збирається робити операції, це карта операції, що вже потрібне хірургічне втручання. Можливо, не тягніть до останнього, щоб просто, до речі, на коридор затемнення не дуже добре робити операції заплановані, тому дивіться, щоб зробити, можливо, до, після, якщо час триває, але прийміть певне рішення, вам потрібна чіткість. Якщо це у вас тема відносин, бути, не бути, прийміть рішення. Якщо тема зміни роботи, уходити, не уходити. І е, ця карта каже, що тут немає «я трошки вагітна», не буває трошки вагітною, треба вже отой меч використовувати. Що йде у ваше життя? Тройка пентаклей – це, ви бачите, новий шлях. Взагалі, тройка пентаклей – карта роботи. В даному випадку тут може бути, я вам говорила про роботу, прийняття нового шляху і е, новий заробіток. Пентаклі, гроші. Ви будете шукати нову роботу. Можливо, тут вам ви скажете, це не моє, мені не подобається. Я хочу йти в інший колектив, я хочу, можливо, навчатися, але це новий шлях роботи, який дасть вам шанс заробляти гроші.
Що вас обмежує? Шестерка пентаклі. Тут може бути, знаєте, людина, яка вам дає гроші, і за рахунок цього вам зручно. Тобто вам треба начебто роботу шукати, але ви кажете, та ні, мені тут платять аліменти, я не знаю, там джоб-центр платить, чи чоловік платить, чи ще хтось платить. І от вас саме це обмежує, що у вас є фінанси. З іншого боку, вас може обмежувати те, що ви є тим спонсором, і ви е, постійно комусь віддаєте гроші. Через це вам треба йти новий шлях, шукати, як їх заробляти. Подивіться, яка у вас ситуація. Наступне. Ситуація, як її вирішити? Карта отшельника. Отшельник – це в нас такий розумний дядько, який має сам досвід. І він вже настільки зрозумів, як цей світ працює, що йому просто комфортно там, де він знаходиться. Можливо, ви можете пораду попросити у людини, яка є літньою, літньою, давньою, їй там дев'яносто років. Можливо, комусь треба піти до старця для того, щоб він навчив його, не знаю, щось в мене в голові е, афонські старці. Хтось, можливо, якщо у вас питання езотеричного характеру, вам потрібно е, звернутися до людини, яка має знання, і вона вам допоможе. З іншого боку, якщо, до речі, пишіть, будь ласка, які ситуації, або напишіть в приват, вам треба побути самим. От якщо у вас було питання, чи бути тут з чоловіком, чи не бути, карта каже, самому бути. Оскільки у вас достатньо внутрішнього світла, достатньо, ви бачите, енергії для того, щоб е, бути щасливим. Ви самодостатні і автономні у своєму досвіді, в своїй енергії. Що вас здивує? Король Пентаклів вас здивує. Ви в нас вогняний знак, це знак земляний. Людина земляної стихії, діва або тілець, або козірожка вас здивує. А як же ж він вас здивує, той король? Королева Пентаклей. Ну, в короля є король... в короля є королева. З чим я вас і вітаю. Да. До речі, кому актуально? Ви знаєте, що розклади є загальними, але король Пентаклів вас здивує тим, що в нього є королева. І всесвіт для вас. П'ятірка Пентаклі – карта випробувань матеріальних. Можливо, зараз вам і треба прийняти певне рішення і зайнятися тим, що не треба вже сидіти і чекати, а заробляти гроші. Заробляти гроші – це цікавий процес. В когось, може, забився канал фінансовий, ви зможете попрацювати над тим, щоб його відкрити. Але е, Всесвіт вас ставить от в такі умови, Ті, кому треба почути, він почує. Для того, щоб ви думали, як мені дбати, наприклад, про дитину, про своїх батьків. І бачите, як воно все темне, як знайти гроші. Але за цифрою п'ять піде шість. Це означає, рішення буде знайдено, ви будете в комфорті. Тільки потрібно подумати, як вийти з цієї ситуації. Зараз ми витягнемо ще з вами. <clears throat> У вас тут, до речі, бачите, десятка пентаклів, карта родини. Тут рішення, може, ви будете приймати щодо от вашої родини, з ким ви живете, як ви живете. Ми зараз витягуємо карту і дивимося, що ж в нас тут є цікаве. Ха-ха, знов таки повторення. Випадала вже ця карта для іншого знаку. У вас йде фаза повторення ситуації, і вам її треба розробити. Місяць, бачите, місяць новий, але він буде повний, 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 ви бачите тут. І знов двадцять дев'ять днів фаза. На новий місяць у вересні. Прийміть рішення, вже нема що тягнути. На коридор затемнення вам треба вже сказати, що да. Так, так, так. Друзі, бачите, ще один. Обирайте емоції. Якщо ви використаєте цей е, туз, то ви оберете туз кубків, а це емоції, це насолода. Овени, нехай у вас збудеться тільки саме все позитивне. Ми закриємо вас картою «Отшельник», оскільки це карта мудрості, карта розуму. І я впевнена, що вам все вдасться. Почуємося.